скажу просто для вас не новое. Жизнь не такая вот солнечная света. Это очень опасная, жестокая место. Если только дадим слабину, она прокинет нас такой силой, что больше уже не страшно. Запомните, не ни вы, не ни я, никто на свете не бьет так сильно, как бьет жизнь. Совсем не важно, как, э, как мы бьем, а, а важно, что держишь, как мы нас, да. Вперед. Будем идти, Будем идти вперед, будем идти вперед. Главное, что кругу не свернуть. Только так побеждают. Если знаем, чего мы смотрим, мы возьмем, свое. Так дело трупы? а мы не трупы! Вперед, пацаны! Cause when it settles, it's only pain and grief when you live in lawless. We only chase it if yeah, the nah. chance of profits flawless. We keep our eyes on the weak, they know that they targets. Hunting for good will, we ain't looking for bargains. And you should say a prayer, ain't nobody praying for you. Cause if I want it, then it's mine. That's what I'm saying to you. If you faint hard as you better leave. You try and trust me, then you dead to me. Cause I'm in the business of making enemies. And there's a like good the chance that you may never leave. Вот это, вот это и там стоит. Кракенция Петро сделал. Який виконує в першу чергу штурмові дії, звільняє окуповані території. Це хлопці з Києва. Це м -м, культ, кістяк якого складається з около футбольних фанів з колективу Бригада Атважка. У нас є і були парні з Дніпра, з молодості і дерзості. Я ж сам взагалі не з Харкова, а з Кривого Рога. І відносився до іншого колективу, ну, відношусь до іншого колективу, братія. Вони захотіли більш великого двіжому. Ну, як казав мій вчитель з фізкультури, хочеш, отримай. Вони приїхали в Кракен. Все, поїхали! Я стою в околофутбольному футбольному колективі NPETROS. 24 числа все мои друзья, так их назовем, пошли воевать. Сказал родителям, что я там встречи с местными, с кем общался, я тоже тренировался. Я сам с области, с Харьковской, ну и просто ушел из дому пешком в город, взял с собой документы, оделся тепло в росте и все. Ну, у мама позвонила, говорит, одета, а я говорю, а я, ну, типа, в городе, она там ругаться начала, типа, куда, что. Ну, это самый молодой да, у Да, да. И никого не я было. Я сказал, что все нормально, я тут, типа, буду помогать, не переживай, я вот на телефоне, все хорошо. Коллектив он как-то воспитал э, характер. Э, ты постоянно с пацанами, в спорте, в какой-то дисциплине. Э, многие кто-то там, там уже есть дети. И из коллектива уже и кумовья. То есть это уже превращается в такую большую семью. И соответственно, когда началась война, э, просто одно целое неслось и все. Работа складная. Психологічно, а графік ненормований. Але я не люблю це казати, що це робота. Це обов'язок кожного громадянина нашої держави. У мене син здесь був. Я ж був в окупації ще. дождался Пасхи, Пасху отбыли. Ну, это ж, вы тоже поймите, у меня собака, дети, пока документы, это все. Я еще работал, блин, был на смене. Когда это все началось, это, конечно, было. Ой -ой -ой. Я тоже решился все-таки, отвез семью свою на западную. Потом сказал, все, вам нужно уезжать. Отправил их за границу и вернулся в Харьков. Позвонил тичер, потому что Потому що работал до війни учителем фізкультури в школі бойка. По которой попала? Попали недавно, так, да, прилетела. Після початку повної войны війни я не думав, що я буду воювати, допомагав хлопцям, постачав їм плитоноски, екіпування з-за кордону. Тому що в нас в Україні цього не було в перші дні. Але згодом все-таки зрозумів, що війна затягується і мені потрібно щось робити. Тому я прийняв для себе рішення піти і підписати контракт з ЗСУ. Якщо ми поговоримо про цей компанію, в тебе тренування два рази в день, підготовка. Вагнова, тактична, медицина. Фізична підготовка. Відпочинок. Тренування. на завдання. Виконане завдання. Повернення додому. відпочинок. І... Все знову. Контроль зброї! Контроль сектора. Сміщаємося, вліва! О! Делаешь, вот ты вот берешь, ты бьешь, понял, ты в плечо, блядь, прям всаживаешь. Uh -huh. У тебя он уже должен быть в плече. Просто поверни. Uh -huh. Подожди, можешь можеш з плитом. Я просто не видел, как ти... Я ты. Я пытался пострелять. Ты подушечка стреляй, не пальцем. Uh -huh. У нас в першу чергу це не кількість, а якість. Кожен робить те, що він має робити. Тут е люди просто так не сидять. Нам сказали, що ми будемо працювати тепер в ніч, то це я вважаю кредит, кредит довіри, який в нас є, за допомогою тих операцій, які ми виконали у попередньому. Більшість е бойових завдань, які ми виконуємо, вони являються закритими для більшої частини людей. Але згодом всі дізнаються про те, що робить і цей Якось з самого початку це штурмові дії. Мабуть, декілька місяців нам вдалося бути ну, не те, що розвідниками, ДРГ групою, але вона теж, скажімо, з елементами штурму. Каску, покажи, яка нова. Це не просто волока, а каска. я мандрівська нова. Работаючи піде. Від командира роти прийшов наказ. Нам потрібно було посилити позиції суміжних підрозділів на певному напрямку. Нас сняли в Харкову, розуміли, що буде наступлення. Забігає до нас один з суміжників і каже, що піде вже йдуть по флангам. В моменті, коли я відстрілювався, до мене прийшла така ідея, що якщо вони вже тут, я можу в принципі, визвати на себе арту. Ми цей весь час відстрілювалися вже в принципі, із за того, що бріндаж горів. Ми розуміли, що ми також довго банально не притягнемо, тому що нема кисню. В цей момент приїхала група Кокі. Відповідно, ми почали зачищати лінію траншей. До, пози... до групи Кокі об'єдналася. Я розумію, що у них є один точно важкий трьохсотий. Дивлюсь, у нас ще один кулеметник Дуда. Він е такий важкий уже. Меса каже: ну це все, походу. В цей час я чую, як на нас заходить FPV. Включаю репку, кричу мусі, щоб він забігав з Дудою в бліндаж. Вони забігають в бліндаж. Я не встигаю за ними забігти. Дивлюсь, що він. Прямо на мене заходить. Я просто думаю, типа побіжу я туди в полум'я. типу, в гарячі траншеї. Залітаю туди у гарячу траншевицю, е, взривається FPV, вибігаю вибігає з цього бліндажа. Дивлюся, наче не горю. Токіо вийшов на зв'язок з фізруком, і потім вони разом обійналися з гірасім. Це водій іншої ББМки, і в принципі залетіли до нас забирати нас. Забрали групу Драга з оставшимися там смежники. Ну, всі, хто був, всі просто залезли в, эту, ну, в мою машину, і ми туди, теж без колес, все проще, розстріляна машина, ми туди от, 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 так уехали. Ну, коли парни залезли в машину, уже вже как-то так повесели, я було в плані, що вот все, типа я зі своїми ну, парнями, все короче. E, після цього ми вже заїхали на ППД пункт постійної дислокації. Перепочили і я розумію, що в мене щось не так з ногами. Ну, вони мені чогось болять дуже сильно. Е е я знімаю шкарпетки і дивлюсь, а там просто такі пузирі. Потім я так досі не знаю, як це так сталося, але ну, в мене там виявили опіки третьої ступені. Ми! Дистанция между людьми 5 метров, между группами 10 плюс, 10 плюс метров. Работаем сейчас без гранат, правильно? Давай за гранат. Ну, снимай, с нас, у нас, у нас э, По 2-3, короче. По одной гранате. Еще двух людей садим, ждем, пока ваша группа пройдет. По последнему снимаете? Да, по последнему снимаемся. По последнему. По последнему. дивно, Коли один із командирів батальйонів кричав на своїх солдат і казав, ви що не можете пройти там 300-400 метрів, а я йому потім сказав, ти маєш уявлення, що таке 300 або 400 метрів у бойових умовах навіть по тій посадці. Коли ти заходиш і Тебе хочу вбити усе. Починаючи від дронів, FPV, скидів, артилерії. Оп, Сп'єт! Шкет! Шкет! Оце дістав під! Штурм такий, який він є, це про те, що думати головою. Ти повинен бути, як солдат, повинен бути більш тренований за свого противника, так і ти повинен бути з точки зору командира хитріший, розумніший за командира твого противника. Я вот даже сравниваю иногда до своего ранения, как мы воевали, и как сейчас происходит. Я думаю, если бы это было все изначально вот так вот, как сейчас, было бы все куда, куда печальней. То есть она шагает очень-очень семимильными шагами. Сейчас, Савьяр, вот это для меня, наверное, была самая, наверное, тяжелая боевка. Я заехал менять пацанов, то есть я завозил, забирать трехсотых и выгружать Шина. нашу Едет! пехоту. Давай, давай, давай. На выход все. И только мы стали под дом, на нас сразу скинули два ВОГа, во двор прилетело два или три снаряда, то ну Успел как бы прыгнуть в машину. Ну и все, двери захлопнулись, и мы говорят: ну, типа поехали. Давай, давай! Выехал на дорогу центральную, и нас начали ну, просто вот эту дорогу всю крыли, и нас крыли там, перед, перед машиной прилеты были за машиной. То есть вокруг я еду куча заревших машин и обычных, и бронированных. Я понимаю, что я могу быть среди них. Мы доехали до точки перегруза. передали трехсотых, связались там, с Чичей Чичей сказал что мы тигры а потом потом я поехал туда за ГВП за нашим и я подрывался на ТМК и нам пришлось оттуда выходить на ноге да и по нам отработал солнцепек артиллерия ранила моего друга тоже это это очень ну для меня это была ну очень тяжелая боевка потому что ну там вообще ну, Шахеды, Орланы, FPV, там ну... Все равно, как ни крути, флаг ставит пехотинец. Дрон, не дрон. Флаг ставит только пехотинец. — Зачищен! — Зачищен. Передавайте. — Не пусти! Плюс, плюс! Хорошо, виходимо з окопа. На даний момент зараз війна інноваційна, і якщо ти у інноваціях на крок вперед і йдеш, то ти виграєш. Якщо ти, як казав Кирило Верес. Я можу трішки путати, але він казав, що війна як мода, якщо ти десь на день вибився, то тебе знесли. Если ти можеш не поїхати I'm на wrong. полігон, I'm ти можеш не wrong. поїхати тренуватись в залі. все Ти можеш відп... відпочити, Але Я є одне але. але. I'm Поки I'm ти Відпочиваєш десь в барі, або ходиш з дівчиною, якась мразота в Ростові або під Москвою десь тренується. Яка ще тут може бути мотивація вижити? Збрав це як розмінку. В принципі, непогано, але е, коли двигалась друга група. Это уже мало, именно идти на зачистку параллельного крыла. Подходили слишком близко друг к другу. Начали работу в окопе. Э, дальше вы шли параллельно друг другу, зачищали копы параллельно друг к другу. Друг к другу. Э, сейчас... Я говорю своим родителям, вам нужно уехать, потому что ну, как бы опасно. Они говорят, так у нас типа ну ферма, мы не уедем. Я говорю, окей. Я подхожу, мы на тот момент все жили вместе. Я подхожу к Чилику, говорю, мне можно там съездить к родителям в область. Вот, оно не попало под оккупацию, это село. Он типа, зачем? Я ему объяснил как бы, ситуацию, так и так. Он говорит, да, хорошо. Вот тебе машина. Были там коровы, свиньи, козы. Ну и все, короче, стоил мясорубку. Да. С отцом их как бы раздел, все упаковал у машину, как раз зима была, мясо ну, не портится, все хорошо. Я переночевал на следующий день, там, со всеми, поехал в город. Ну я приехал на ППД наши, вот так встречают меня пацаны, а я поехал на маленькой машине. И забил ее полностью мясом. Она белая, по-моему. Да, белая да. Дж джили вроде. Белая джили вся в крови. Приезжает да, нет, <свят> да. <открывается свят> там еще Кого, <свят> <свят> шо? Да, я вот так, а ну, я пацаны такие, хихи, -хи хаха. Я ж, ну, спускаюсь в подвал, подхожу, типа, к Чилику, говорю, так, я приехал. Он такой, ну, типа, с мясом. Он такой смотрит на меня, такой, типа, в смысле, говорю, ну, ты думаешь, я шутил, ну, типа, серьезно. Он так на меня посмотрел, такой, говорит вези это там на кафе была как общая столовая и я просто все туда отвез и нам, нам готовили с этого вот ну и спустя какое-то время я приехал за своей семьей говорю все типа фермы нету уезжаем все собрал их сумки загрузил в поезд и вот уже два с половиной года я как бы не видел но хочу с ним к ним съездить проведать их тот левый нет, а вот этот правый, да, разъезжает. Ну сука, когда бля, это бля, танчик присыпает, так это убили, Мне сейчас вот это еще Волчанск разбомбили. У меня там две квартиры. но ну это просто, я не знаю. Меня бля, злость переполняет вообще, я не знаю. Ну ремонта ж не было. У меня я строитель сам по себе. Я сам все делал, утеплил базаль там, би. Откосы подделал, бутом все выложил. Ну, вы представьте, блин, я столько туда, труда туда ложил именно своего. А тут взяли, пришли, какие-то, сука, разбомбили. Ну, это вообще, я не знаю. Освободители. Освободили от всего. От работы, дядя Салтевка. наверное, район, якому Більш всього дісталося. Вони могли працювати всі артилерією, що є, танками, і по багатоповерхівкам вони працювали усім, чим можна. Перш за все, Харків це мій дім. Коли почалась війна, багато, багато хто в мене вже через деякий час запитував, чому, ну, яка, яка твоя мотивація, навіщо ти йшов воювати? Я дуже спокійна людина в повсякденному житті. І я ніколи не візьму нічого чужого. Але якщо хтось в мене спробує забрати щось моє, я цього не раджу. Ну, я по своей а, стороне да? ухожу, да? Да. я сюда я ухожу. Сибек станет туда, как, когда да, себег, считаете, себег, да? да, да. за Сибека, для нас это как, ну, наш новый коллектив. Сформировавшейся во время войны военный коллектив. Военный, Естественно, военный коллектив. Я просто на примере, вот что для меня АСС, но это те парни, которые по факту меня э, достали с того света, пронесли несколько километров. E, потом, когда я э, открыл глаза, э, меня успокоили, тем, что уже все там за меня решили в плане того, что какая больница, куда, что. Ну, то есть, А я еще не понимаю, где я нахожусь, что со мной происходит. Пока я лежав э, в больнице, как парни говорили, записывали мне видео, каждый день пытались как-то пробраться в больницу, пока я еще включал режим жертвы, что я не хочу никого видеть, а я такой старый больной. Вот. Вот это для меня, ну это, я же, я не знаю, как конкретизировать конкретно, но семья получается. Семья, что, это да. все компания, это семья. Сейчас, пацаны, на улыбочку, О, на один. Класс, улыбочку. Рыгар. Пацаны, кому воду? Рыгар. Да, лишний не будет, давай. Денчик. Карчик. Сейчас нам было здорово. Називається нашому Заходи обратно. Пустой, постой! 25% залишилось, 25%. Я тут на кожного, в принципі, можу покластися, і я думаю, що кожен може так само сказати і про мене. Це вже напевно моє життя. Тому що тут я зустрів трьох людей, яким я довіряю, які довіряють мені. Це дійсно вже є як сім'я, чича для нас є прикладом. Командир що... нас не і, Да, Якщо Скільки... ти довіряєш своєму командиру, і він говорить, пацани, ну треба нестись, і ми розуміємо, що це очень навіть. Такой тяжелый штурм, но ты розумієш, що если нас туда отправляет этот чоловік, значить там все перепроверено, 200, 300, 400 раз, що все будет зависеть конкретно від нас и треба делати. Коли хтось з твоїх хлопців гине, ти... Ти думаєш, що в цьому є твоя провина. про це навіть слів тяжко підібрати. Але ти хочеш віддати все, все, що є. Ти повинен битись кожен день. Ти втомлений, ти повинен битись. Всі відпочивають. Хтось в барі, хтось на пляжі. А ти повинен тренуватися. Пам'ять це про битву кожен день. Битву заради, битву заради своїх близьких. Я не хочу, щоб діти, жінки бачили той жах, який приносить за собою війна. Ми якесей компанія зробимо все, щоб забрати якомога більше життів за хлопців за те, що вони зробили з нашим містом, нашої країни. І из Людми. Cuz we are Yeah, you've been dancing with the devil Be careful who you gunning for, cause when it settles It's only pain and grief when you live living lawless We only chase it if the chance of profit's flawless We keep our eyes on the weak, they know that they targets Hunting for goodwill, we ain't looking for bargains And you should say a prayer, ain't nobody praying for you Cause if I want it, then it's mine, that's what I'm saying to you If you faint hard, you better leave You try to cross me, then you dead to me Cause I'm in the business of making enemies. And there's a good chance that you may never leave. You feeling comfortable, you should never be. Cause I'm bringing pain if we should ever meet. Tonight you should really find a lifeline. Outlaws come alive in the nighttime.